Поліцейські Шостки розшукують безвісти зниклого Максима Драгана. Учора вдень 36-річний шосткинець пішов з дому і назад не повернувся. Місце його перебування залишається невідомим. Поліцейські вживають заходів щодо розшуку чоловіка та дуже розраховують на допомогу небайдужих громадян. На вигляд Максиму 35-40 років, зростом 190 сантиметрів, худорлявої статури. Має русяве волосся до плечей, світлі очі. Був одягнений у чорну куртку та чорну спортивну шапку. На розшук безвісти зниклого зорієнтований особовий склад поліції Шостки. Відповідне орієнтування з описом зовнішності та фотокарткою зниклого шосткинця розіслане у всі відділи та відділення поліції області. Правоохоронці закликають всіх громадян не бути байдужими. Якщо комусь відома будь-яка інформація, що допоможе в розшуку Максима Драгана, прохання повідомити до Шосткинського районного управління поліції, місто Шостка, вулиця Свободи, 67, або зателефонувати за номерами 050 327 91 48, чергова частина, або на цілодобову лінію служби 102.